Всім привіт, ми з України. Слава Україні! Так, вивели на прогулянку корівок. Вони вже застоялись. Десь місяць ми їх не виводили. А так трохи погода наладилась, грязюка зійшла, і ми трохи їх вивели. Такий загончик. Такий загончик у нас. Літній. Нічого. Так, рябіна це у нас 20 грудня буде місяць після отелу. Так, вим'я ще не стухло. Ще трохи цю сторону підналиває більше, трохи менше. Ще гуляє. Нагадаю, що вона в мене на двохразовій дойці зранку і ввечері. В обід я тільки роздаю дерть, концентрати годую і пою. А доїться два рази на двохразовій дойці. Ну, більш детально тільки <laughs> зможу розказати пізніше. Ну, поки що задоволений, в принципі. Вона дає непогано. Вим'я я не сказав би, що воно дуже в неї перенавантажене. <clears throat> Воно от зараз десь в 5 вечора в мене буде дойка. І ну, я б не сказав би, що вим'я дуже якесь переналите. Тобто вона спокійно вміщає своє молоко, наскільки вона продуктивна. Тому не бачу ніякого сенсу доїти три рази. Дояться шикарно і два рази. Ну, а там, звісно, <laughs> кожен сам обирає, як йому робити, доїти чи трьохразово, чи двохразово. Тобто у кожного своє на це бачення. Тому <clears throat> я нікому не нав'язую. Просто я вирішив, що треба як-то полегшувати собі працю. Дуже трьохразова дойка ускладнює, постійно прив'язаний і немає вільного часу. Тому я вирішив, треба спробувати. Треба спробувати корів доїти два рази. Так, ну чого, ну от, не заганяю рябіну ще з усіма в загороду, тому що ми її купили пізніше. Тих двох корівок я брав у однієї господарки, а от рябіна до нас вже приїхала від інших людей. І рябіна, ну, вона крупніша за них. Якщо в них там 500 кілограмів, то в ній 700. Тобто вона на фоні них Дуже-дуже така крупніша, тому вона буде їх бити. Тому поки що, може, до весни і привикнуть. Подивимось, як воно буде. Так, замовив я ще там <clears throat> лизуни кормові, лизун замовив для рябіни з мінералами. Потім я замовив трикальцій фосфат і таку добавку замовив, як живина. Потім прийде мені, я покажу, що воно таке. Ну, це вітамінно-мінеральна добавка там з амінокислотами. І, ну, мені сподобалось те, що воно економно виходить і купляти. Тобто треба давати на корову грам 100, може, там трохи більше. Кілограм, по-моєму, 55 гривень стоїть. А от пуріна, допустим, добавки, я прицінявся, ну, дуже дорого виходить. Премікси, у мене поки немає такої можливості премікси вимішувати, а додавати такі, як. Ну, мені краще давати таке, щоб було грам 100 на голову в сутки, там 150, от чиста кормова добавка, щоб я міг додати, у мене пшениця просто є, макуху я покупаю, купляю і, в принципі, роблю їм таку мішанку. Бойлером заливаю, <clears throat> гарячою водою заливаю, воно так настаюється трохи і даю. В принципі, мені так. Ну, раніше ми кормили сухим. Ну, в принципі, удій трошки менше, коли нема сочних кормів. Тому мені краще подобається годувати таким запареним. Трохи заливати кипятком. І, в принципі, на удой дає. А от вітаміни треба додавати, щоб я міг, ну так, стопочкою я там, стаканчиком міг додати і не вимішувати поки що. Просто треба робити корм по процентовці. Тобто кукуруза там додавати, все, премікс, все це вимішувати, підкислювати, сорбент, це все потрібно. Но у мене зараз немає такої можливості. Вже там з весни, коли перейдуть на сочні корма, я почну годувати сухим. І я буду старатись купити премікс і зробити корм, там в бетономішальці змішати і зробити такий корм. А зараз поки що шукаю так, щоб було вигідно купити вітамінну добавку, тому що от, ну, рябіна та й білка такі. Удій у них непоганий, просто що білка вже тільна четвертий місяць, тому молоко, звісно, впало. А так просто треба їх вітамінами годувати. Якщо там milk у мене <clears throat> дає мало молока, на літрів 9-10, тому їй якби потрошку сиплю і, в принципі, можна дуже без добавок.
А от їм вони високоудійні, продуктивність висока і треба додавати хороші корми робити їх. Тому треба трошки затрати зробити. Ну, потім добавки прийдуть, я зніму, що прийшло. Кому буде цікаво, подивитись, що да як. І може для себе хтось обере і не знав за такі добавки, як живина, в принципі. Непогана вітамінна добавка. Я її, то есть, додаю, ну, давно купляв. І так періодично заказую та беру. Ну, всім удачі, успіхів. Тримаємося. Слава Україні, слава ЗСУ, переможемо. Все буде Україна. Всім пока. Працюємо кожен на своєму місці. Всім удачі.